Після того, як Дональд Трамп і Маск посварилися, стають відомі деталі небезпечних витівок Маска. Чиновники Білого дому переймаються, що його Starlink ще дасться їм взнаки. Департамент Маска встановив у Білому домі Starlink, який міг становити загрозу нацбезпеці США. Повідомляють про це джерела Вашингтон Пост. Там кажуть, що термінал встановили без погодження з відповідними службами Білого дому, і він працював без системи захисту, які б захищали від витоків важливої інформації. DOGE і союзники Маска в адміністрації Трампа проігнорували експертів з комунікації Білого дому, які були дуже стурбовані потенційним порушенням безпеки. Ті ж переймалися через можливий витік конфіденційної інформації з комплексу або проникнення хакерів. Цікаво, що раніше не говорилося про протидію цьому з боку співробітників саме White House. Було відомо лише про протистояння між співробітниками служби Маска і секретної служби. Поки не ясно, чи залишився термінал там на даху і чи зміниться щось після відходу Маска від справ. Цього тижня на телефонах відвідувачів Білого дому досі з'являлась мережа Wi-Fi Starlink Guest. Вона просила ввести лише пароль, а не ім'я користувача або другу форму автентифікації. Хоча зазвичай у Білому домі особисті телефони в гостьових мережах Wi-Fi потребують таких імен, паролів і відстежуються, чи закінчуються там через тиждень. Там дуже жорстко контролювали комунікації, і ми знаємо про наміри департаменту DOGE покращити доступ до інтернету в кампусі та не вважаємо це питання інцидентом з порушенням безпеки, заявив про це речник секретної служби. Ну а комітет з нагляду Палати представників нічого не відповів на занепокоєння деяких колишніх чиновників Білого дому. І хоча супутниковий зв'язок важче зламати, загрози, мовляв, все одно є.
Ті, хто керують системами зв'язку Білого дому, не були заздалегідь проінформовані, коли представники DOGE піднялися на дах сусідньої будівлі адміністрації президента Ейзенхауера в лютому, щоб встановити термінал, який з'єднує користувачів комплексу із супутниками Starlink, що належать приватній ракетній компанії SpaceX Ілона Маска.
Нагадаю нашим глядачам, що все це так чи інакше результати конфлікту, який розгорівся між колишніми союзниками. Маск натякав на причетність Трампа навіть до педофілії і заявляв, що без нього Дональд би не опинився в своєму кріслі. Ще раніше все почалося з критики фінансового законопроєкту Трампа Ілоном Маском. А нині вже пишуть, що міністр фінансів США Бессент напав на Маска в Білому домі, і саме він поставив синець мільярдеру, так твердить Ньюзвік. Мовляв, у них сталася суперечка, і Бессент назвав Маска шахраєм, а той спробував відповісти фізичною розправою. Крім того, Трамп назвав Маска запеклим наркоманом після їхньої публічної суперечки. Про це пише вже Вашингтон Пост. Білий дім офіційно повідомив виданню, що президент США переживав через залежність Маска і через це вони перестали спілкуватись. Також Трамп заявив, що не хоче відновлювати відносини з мільярдером, а ще заявив, що він чимось допоміг найбагатшій людині планети.
Илон, конечно, меня поддерживал, но я бы все равно выиграл.
Ілон, звичайно, мене підтримав, але я все одно виграв би.
Я бы легко победил в Пенсильвании.
Я б легко виграв у Пенсільванії.
Но я сильно разочарован, потому что Илон Маск прекрасно знал внутреннюю кухню финансового законопроекта.
Але я дуже розчарований, тому що Ілон Маск знав внутрішню кухню фінансового законопроекту набагато краще, ніж майже будь-хто з вас тут.
Лучше почти любого из вас здесь. Он знал о нем все, и у него не было с ним проблем.
Він знав про нього все і не мав з ним жодних проблем.
До поры. Он начал высказывать претензии только тогда, когда узнал, что нам придется сократить мандат по электрокарам, потому что это миллиарды и миллиарды долларов.
До пори до часу. Він почав скаржитися лише тоді, коли дізнався, що доведеться зменшити мандат на електромобілі, адже це були мільярди і мільярди доларів.
И когда этот мандат урезали, а Конгресс действительно хотел это сделать, он изменился.
І коли цей мандат був урізаний, а Конгрес дуже захотів, він змінився.
Но он знал все аспекты законопроекта, лучше почти всех, и никаких претензий не высказывал до тех пор, пока не ушел.
Але він знав усі аспекти законопроєкту, краще за майже всіх, і не висловлював жодних нарікань до тих пір, поки не пішов.
Я разочарован в Илоне, ведь я ему очень помог.
Я розчарований в Ілоні, тому що дуже йому допоміг.
Дональд Трамп також заявив з цікавого, що вже не дружить з Путіним. Отакої. Він розповів, що залишається з Україною і буде дуже жорстким у випадку необхідності.
Це станеться, я в це вірю. І якщо цього не станеться, або якщо я побачу, що хтось виходить за кордони, якщо Росія вийде за кордони, ви будете вражені, наскільки жорсткою буде реакція. Пам'ятайте про це. Вони люблять говорити, що я з кимось дружу. Я ні з ким не дружу. Я з вами дружу. Я не дружу з Путіним. Я хочу, щоб відбувалися правильні речі для нашої країни, для кожного, для людства. Але саме я зупинив проект «Північний потік два». До мене про нього взагалі ніхто не чув. Жодна людина в цьому залі не знала про «Північний потік два». Ну, можливо, ви знали.
Я с Украиной.
Я з Україною.
Мы только что подписали большую сделку по полезным ископаемым, и мы хотели.
Ми щойно підписали велику угоду щодо видобутку корисних копалин.
Знаете, я за то, чтобы остановить убийство.
Знаєте, я за те, щоб зупинити вбивство.
Вот чего я хочу. Эта война бы никогда не началась.
Це те, чого я хочу. Ця війна ніколи б не почалася.
Мы потратили триста пятьдесят миллиардов долларов, Европа потратила сто миллиардов, а на Ближнем Востоке, куда я поехал в прошлом месяце, мы заработали пять триллионов долларов.
Ми витратили триста п'ятдесят мільярдів, Європа сто мільярдів. А на Близькому Сході, куди я поїхав минулого місяця, ми заробили п'ять трильйонів доларів.
пять триллионов долларов инвестиций за четыре дня.
п'ять трильйонів доларів інвестицій за чотири дні.